Всім привіт! Ви на каналі Українки, що подорожує світом. Мене звуть Яніна, зараз я знаходжуся в Парижі і знімаю звідси свої відео. Дякую, що ви дивитеся. Я продовжую свій цикл влогів. І сьогодні теж буде багато краси.
А цей день, останній день в Парижі в цій поїздці, я починаю зі сніданку в готелі Абака. Сніданки мені тут не дуже подобалися, але все одно було атмосферно і щось таке тут клювало. Але загалом готель нормальний.
Є зараз нагода показати вам лоббі готелю, і ще я забула вам показати, що тут є сад. У нас тут такий куточок з кавою та чаєм. Я брала, до речі, звідси пакетики в номері чай пила. Такий барчик тут є. Є мікрохвильовка, щоб розігріти їжу, яку можна купити, наприклад, з супермаркету. Є автомат з питною водою, і воду можна газувати тут, тобто газована лється. Ось мікрохвильовка. І отакий вихід до саду. Я побачила це лише там на якийсь третій день чи четвертий перебування в готелі. І я ж так, мене це зацікавило, зараз я вам покажу. Я так розумію, що там ще йдуть як номери, там люди живуть як окремий корпус. Але є отака можливість зробити собі там чайок на рецепції як варіант, чи водичку взяти, і вийти отак в сад. Заселення я знімала в першому відео цикла і робила номер огляду. Це готель Абака в Парижі, 15 округ. Отакий тут сад. Тут є така доріжка. Джунглі, джунглі. Ось тут столик, тут столики. Такий сад при готелі. І то окремий корпус, там ще номери. Я живу якби в основному. Цікаво, тому що мені таким крихітним той лоббі здавався, а як роздивилася вже все, то сподобалося. Єдине, що тут сніданочок слабенький. Ну як, яйця є, круасанчики є, сосиски є, нема овочів, в принципі. Тому мені не вистачає <clears throat> саме овочів зараз. Повертаюся назад на лоббі. Отакий чудовий сад у мене тут. В готелі, з якого завтра я виїжджаю, була тут тиждень. Раз на тиждень в неділю, неподалік від мого готелю, ціла вулиця перекривається і перетворюється на риночок. Я думала, що будуть лише продукти тут, а тут все, що завгодно є.
<laughs> Ну, продукти тут теж є, але я побачила одяг, і мені вже стало цікаво. По 10 євро брюки, штани. Ось і продукти починаються. Оце лише один день в неділю. Зараз вже близько першої години дня, і, можливо, вони вже й дорозпродають. Бачите, вже рибу розпродали. Рано завершується це. І знову речі. Тобто тут була риба, капелюшки, кепки починаються, сумочки, ремені, гаманці. Це 25 євро таке. Продукти тут теж є, якось все впереміжку. І на тому боці вулиці теж. Тут, бачите, дорогу переходять навіть на червоний місцеві, але я ще не настільки місцева. Постільна білизна, матраци і якісь є антикваріатні речі. Антикваріат. Знов одяг. Одягу дуже багато. Роздітий тут точно не будеш. Якісь худі, светри почалися. І я бачу, що вони вже і спаковуються. Зараз скільки? По 3 євро отакі футболочки. Перша година дня, вони вже складаються. Така історія. І тільки раз на тиждень це тут працює. Подивіться, вони вже всі складаються, але є шанс ще побачити. Отаку камбалу я бачила в акваріумі парижському. Ескарго. Клас, лангустини. Пока. На ярмарці представлений зоомагазин виїзний, і я зупинилася, роздивлялася подарунки для цибульки. Я хотіла придбати нам отаку колясочку, щоб вона подорожувала зі мною, або отакий стовпчик, це її розмір. Он, тут багато всього представлено позаду мене. Зупинила свій вибір на отакій сумці. Щоб отак цибулька зі мною їздила. Може, не в Париж, але все одно, щоб нам було зручніше подорожувати, бо пластикова переноска, мені важко її нести отак в руці. А коли буде опора через плече, мені буде зручніше, я думаю. Ось 35 євро тут така. Це вигідніше, ніж в Албанії купувати. Тому везу цибулі подарунок з Парижа.
Перейшла на інший бік, тут ще є продукти, ось манго, дині, огірочки.
Після побачених смачних натюрмортів на риночку я пішла в пекарню типову французьку, щоб обрати собі смачненьке для перекусу протягом сьогоднішнього дня. Було неможливо обрати, бо подобалися і круасани, і кожна булочка, кожен тарт.
Я взяла з собою такий еклерчик, щоб з'їсти його десь на шляху. Може, десь потім кави куплю. Сьогодні такий розслаблений день, день насолоди, я би сказала. І день виконання бажань, які от залишилися. Я зрозуміла, що не їла повноцінно тут еклер, лише надкушувала той, що мені давали спробувати. А тепер в мене буде свій еклер. Я знову в парижському метро їду дивитися нарешті люксембурзькі сади. Взяла з собою бургер, взяла з собою перекус, еклер у мене з собою і буду там обідати, а потім буду кататися на кораблику по Сені. Теж у мене букінг вже є цієї опції. Метро парижське для мене зрозуміле та зручне, багато витратила часу в ньому подорожуючи. Так це виглядає. Чекаю потяг. В кав'ярні якоїсь супер п'ятої хвилі взяла латте за 5,5 євро. І прийшла в Люксембурзькі сади. Дивлюсь, тут зона крікету. Я зайшла через цей вхід. Пообідаю, подивлюся, як люди грають в крікет. Кидають м'ячики. Такі люди, 40 плюс, 50 плюс. Бачу, цим займаються. Не хочу прям впритул знімати, але цікаво подивитися наочно. І в мене з собою пайок, еклер, і ще там трошки їжі. Ось мій обід на лавці в Люксембурзькому саду в Парижі. В останній день перебування тут в цій поїздці.
Отак поєдную непоєднуване. Після бургера на десерт у мене справжній французький еклер. Неймовірно смачно. Я бажаю кожному хоч раз в житті його спробувати. В цій поїздці їла ромову бабу і еклер.
В Люксембурзькому саду знайшла ще одну статую свободи. Це за це літо третя, яку я бачу. Одна була в албанському Шенджині, друга була тут в Парижі, і це третя теж в Парижі. <laughs> Такий цікавий пам'ятник. <laughs> Такий довольний мужчина там зверху.
Тріумф де Сілен. Не знаю, що це. Треба перекласти. Так комфортно виглядає цей парк. Тут є зони для заняття різними хобі, он теніс. Мене вражає кількість посадочних місць. Усюди стільчики, лавочки. Тут не буде такого, що вам ніде сісти. Притінок є, якщо дуже сонячний день, і можна сховатися від пекучого сонця під деревом. Ну і багато краси навколо. Тут ще й монументи всілякі, фонтанчики з питною водою і багато краси. І велика центральна галявина з фонтаном. Тут найбільше людей зараз. Тут ще отакий палац. І дуже багато квітів. Мені подобається, що тут отак яскраво зараз око. І мої улюблені пальми. Часу в мене зараз тут гуляти, на жаль, не дуже багато, але можна підійти до фонтану, подивитися, там якісь кораблики запускають, я бачу, мені цікаво. Знайшла український, он він наш. Давай. Куди не підеш, усюди щось таке <laughs> незвичайне. Вийшла з парку, тут теж красиво. Фонтан, пантеон, тук-тук поїхав. Я приїхала до кораблика, на якому буду кататися сеною. Бронювала, використавши QR-код. Я вчора тут гуляла і побачила оцей кораблик, вибрала його, бо я бачила різні, ми з вами бачили різні, там Індія стайл, де дуже багато людей, там щось на даху сидять. Мені сподобався цей кораблик, тому що він якось так гарно виглядає. І сфотографувала QR-код і на сьогодні забронювала. Він знаходиться навпроти Нотр-Даму, там за рогом Нотр-Дам. <laughs> Щоб ви теж знали, зараз підійду поближче, покажу. Ось цей кораблик, там QR-код, і він їздить кожні, там он розклад 12, о 2, о 16, о 18. Я зараз іду на 16 годину. І квиток на одну дорослу людину коштував 17,50.
Спішу на кораблик. Посадка за 15 хвилин до відбуття. Ось мій кораблик. Ну, гарний. Цікаво, чи є тут вбиральня, <laughs> бо мені треба. Можна роздивитися звідси кораблик. Зараз вже буде посадка. Це буде прогулянка Сеною годинна. Я вже на кораблику, всі побігли вперед, всі побігли назад, і я вибрала місце, ну, збоку в такому випадку, нічого страшного. Можна дивитися на колег. І ми ще стоїмо, ще не поїхали. Мені подобається, що у нас є дашок, і він накриває від сонечка. Там, дивлюся, ті, хто попереду сів, вони з парасольками навіть вже підготовані. Ну, ще поки стоїмо. О, туалет є, я побачила. Бо я хвилювалася, що нема ось тут. Є.
І вбиральня є, і бар є зі снеками, проте не бачила, щоб активно хтось користувався його послугами. Я теж нічого там не купувала. Квиточок коштував 17 євро, як я вже сказала, з людини. Я не знаю, чи дешевше коштують ті інші кораблики, які вщент забиті людьми, які ми з вами бачили в моїх попередніх влогах. Проте я впевнена, що мій вибір сьогоднішній подарує мені максимум задоволення. Чому? Тому що естетично мені більше подобається цей кораблик, тут якось на ньому менше людей зосереджено. І я думаю, що непоганий маршрут, не задовга прогулянка, година 15, якщо бути точним. І мене повернуть в те саме місце, від якого ми стартували. Мене все влаштувало, умови влаштували, а ще додатковий чудовий бонус – безкоштовний аудіогід. Просто на кораблику скануєте QR-код, завантажуєте спеціальний додаток, вмикаєте свої навушники і слухаєте про всі цікаві об'єкти, які ми пропливатимемо на різних мовах. Обираєте, що вам зрозуміло. Мені було дуже цікаво слухати про те, що я бачу. Я дізналася, що в Парижі 37 мостів. Ми пропливали під найвідомішими, найісторичнішими мостами і отримували опис, цікаву довідку про кожен. Що теж цікаво, що цього року відкрилися купальні зони біля Сени, безпосередньо є місця, де можна плавати в Сені, бажаючим. Не знаю, наскільки це можливо за якістю води в Сені, Але виходить, що можливо. Можливо все, якщо ви в Парижі. Я сьогодні купатися в Сені не хотіла б, а ось отак поплавати корабликом, чом би й ні. Таку річкову прогулянку я мріяла здійснити ще минулої поїздки в Париж взимку. Але, зрозуміло, що взимку тут було мінус 12, коли я була тут. І такі прогулянки або не проводилися, або можна було дуже-дуже замерзнути, катаючись отак. А влітку це просто ідеальний варіант. Тим паче, що погода в Парижі дуже мінлива. От я сідала на кораблик, розповідала вам, що сонечко припікає. Поки оце катаємося, бачу, що нахмарює. Тобто, якщо так от піде дощик, завжди можна заховатися під дахом кораблика і собі цікаво проводити час, не втрачати цінний ресурс, не втрачати час в Парижі, який можна провести з користю. Знов вона, велична вона, вежа Ейфелева. В мене мільйон фотографій, відео на фоні вежі, звісно. І це ще одна можливість роздивитися її з таких ракурсів, які доступні не всім туристам. І зробити, відповідно, <laughs> контент тут теж. Дуже гарна. От мені вона подобається. Найтуристичніший символ Парижа, який не люблять французи. Я люблю. Мені Ейфелева вежа подобається, моє серце радіє, коли її бачить. Дякую цій прогулянці, що знову її бачу. Статуя Свободи. Вдруге в цьому відео вона з'являється. Я її вже бачила, коли ходила сюди в торговий центр. Але оминаємо її, слухаємо історію про неї, що її подарувала американська спільнота в Парижі парижанам. І так от за цією статуєю Свободи мій кораблик зробив коло, не коло, а як розвернувся назад. Ми знову пропливаємо повз вежу і можемо її роздивитися ще ближче. Я там і ліфт побачила. І вже припливаємо скоро назад до того місця, де і сідали. Чудова прогулянка, подарувала мені багато вражень, я задоволена і всім рекомендую. Пробуйте!
А зараз іду, напевно, в найінстаграмнішу локацію Парижа, яку точно ви бачили, якщо ви користуєтеся Тіктоком, Instagram. І зараз бачу тут багато <laughs> тих, хто саме знімає контент. Тому що ця зона, цей дворик відомий <laughs> отакими башнями. І вони реально дуже інстаграмно і мило виглядають.
Зараз Тур де Франс і літають гвинтокрили, і літак тільки що дуже низько пролітав, я навіть злякалася. Чутно вертольоти. Це тому, що велогонка. Друзі, я приїхала до Монпарнас, щоб піднятися туди і показати вам, що звідти видно. У мене є квиток на 9 годину вечора в таку високу будівлю. Це в мене альтернатива Ейфелевій вежі. Я туди не піднімалася, то хочу піднятися сюди, на Монпарнас. Вже завтра, рано вранці, вночі точніше, я виїжджаю з Парижа, буду тримати курс на Албанію, на Тирану. А зараз хочу <laughs> застрибнути в останній вагон, щось цікавеньке побачити.
І у мене досить дивні відчуття викликає ця будівля. Я люблю хмарочоси.
Ну, ця будівля ще й перший раз, коли я була в Парижі, виглядала мені якоюсь неживою, не знаю, дивні відчуття, типу як недобудова, знаєте, або непрацююча будівля, бо він якось так не світиться, нічого там, нема ознак життя. Але виявилося, що туди можна придбати квиток, у мене вже є квиток, і можна туди піднятися на 56-й чи на 59-й поверх, не пам'ятаю.
When I was in the TV Tower, it's way too expensive for what it is, to be honest.
Перше, що я побачила, це кладовище. <laughs> Одразу це кладовище.
Ось такий вид відкривається з 56-го поверху вежі Монпарнас, 210 метрів над землею. Одна з найвищих будівель Парижа в цій частині міста.
Є позначки, ось видно, Пантеон. Звідси. Це там, де я сьогодні ходила вдень. Люксембургський сад і Пантеон бачила.
Я з друзями прийшла сюди близько 9 години вечора, бронювала квиток на цей час, щоб дочекатися заходу сонця і подивитися на місто в двох його виглядах, в трошки такому вже сутінковому і вечірньому.
Олімпійський казан світиться, який щовечора підіймається вгору, але я не знаю, чи ми дочекаємося, але його добре видно звідси. Олімпійський вогонь. Я бачу Нотр-Дам. Он він. Оце Нотр-Дам.
Найбільше людей біля скла, де видно Ейфелеву вежу. Це досить оригінальний вид на неї. І є бажаючі, які теж знають про цю можливість побачити Париж не банально. Ділюся із вами. В принципі, можу порекомендувати вам цю вежу Монпарнас, тому що, окрім видів, ви також тут можете ознайомитися з історією Парижу в цікавому такому ігровому форматі, з інтерактивними опціями. Є спеціальні окуляри, можна роздивлятися в форматі 360 градусів, яким Париж був багато років тому, як будувалася Ейфелева вежа, і роздивлятися досить детально все це. Варто приходити саме в вечірній час, бо це час, коли вежа Ейфелева гарна, вбрана, ошатно сяє. Я дочекалася часу, коли вона заблимала вогнями, і це подарувало просто шалені враження, враження задоволення і такого ж, наче ти якусь ексклюзивну штуку бачиш.
І також тут є отака тераса, відкрита, під відкритим небом, куди можна вийти. Тут теж гарний вид. І тут можна так сфоткатися. Треба сюди підійматися сходами, але воно того варто. Ну і тут може бути прохолода, тому що ми на верхівці вежі Монпарнас. Бігав, послизнувся. Був дощ.
Чи коштує це 20 з гаком євро? Я думаю, що так. Я не піднімалася на Ейфелеву вежу, але побачила її таким чином і дуже вражена була, приємно вражена. Отака фіналочка у мене була в Парижі. А це наступний день, точніше, наступний ранок, майже 6 ранку, а я вже сідаю в свій автобус Париж Бове, тому що відправлення в мене сьогодні в Тірану буде з аеропорту Бове. Прилітала в Орлі, відбуваю з Бове. До Бове ще треба доїхати, 1,5 години їхати. І як класно видалося, що мій автобус, який везе мене в Бове, він відбував з бізнес-центру Парижу, такого району цікавого, де купа сучасних хмарочосів, на відміну від 50-річного Монпарнасу. І я думаю, що наступний раз, коли я буду в Парижі, я хочу завітати в цей район, роздивитися хмарочоси, бо я їх справді люблю.
От така я урбаністична людина. За приємною традицією вже снідаю під час відправлення в аеропорту Бове. Купила в моєму улюбленому Поль булочку з шоколадом, каву і готова сідати в свій літак, летіти за рейсом Бове-Тірана. Так, лечу до Албанії, щоб знову збиратися в якусь майбутню подорож. Мені подобається, що Тірана відкриває багато можливостей в цьому плані, що аеропорт Тірани пропонує безліч рейсів Ryanair, Wizz Air, різних інших авіакомпаній і літати звідси доступно. Реально дійшла до думки, що зараз мені в Париж дістатися набагато простіше, аніж, на жаль, доїхати до Києва якимось зручним способом. Тому так. Ох. Таким був мій цикл з Парижа. Напишіть, як вам. Це останнє відео цього циклу. Чи сподобалося вам? Напишіть, як вам мої пригоди і чи взяли ви щось собі на замітку. А я буду знімати далі свої тревел-відео, а також відео про життя в Албанії та про інші країни. Дякую, що ви зі мною. Нагадаю, що мені буде дуже приємно, якщо поставите вподобайку. Долучайтеся до Instagram. І я кажу: слава Україні!